Здоров'я міцного, щастя, кохання і гарного життя на рідній українській землі.
Надія, звідки ви приїхали?
З Києва.
З Києва. Сьогодні вам подарунок від нас з Катериною, запрошення на наш концерт. Значить, за це, що вона так сказала, кожен день два запрошення. А то ви питаю, у кого день народження? Боїтесь? Та, стісняється, бачите. Ви можете також безкоштовно прийти.
Дорогі друзі, в нас не дуже багато часу.
Запросіть.
В кого є бажання швиденько зробити фото, підходьте і чекаємо усіх на концерті.
Ще чотири візьме. Але Катерина, відійде, будь ласка, тут від квитків.
Давайте ми єдине повернемось, бо дуже, дуже спекотно.
Народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицкан сьогодні в рамках всеукраїнського туру «Воля» з великим благодійним концертом «Україна – це ти» за участю музичного гурту «Гранд», балету «Флеш». Сьогодні 19:30, Палац культури імені Шевченка. Запрошуємо вас. Шановні друзі, зараз ви маєте чудову нагоду сфотографуватись, отримати автографи. Поспішайте всі до нас ближче. Поспішайте всі до нас ближче. Катя Бужинська, Михайло Грицкан сьогодні з великим благодійним концертом підтримку ЗСУ. В продажу є компакт-диски для листівочки для автографів, компакт-диски з піснями Катерини та Михайла, є DVD з відеокліпами Каті Бужинської, а також є чудові парфуми, ексклюзивні парфуми від Каті Бужинської. Їх всього тут дві пляшечки у нас. Хто бажає придбати подаруночок або для себе, поспішайте всі до нас ближче і, будь ласка, підходьте до нас придбати квиточки на концерт.
А я відео знімаю, вибачте. Але на відео буде, як ви фотографуєте.
У твоїх очах, мов золото, в морі щастя, втрачаю розум у передчуттях, тебе сам себе хочу вкрасти. Обіцяю тільки тебе любити.
Юля, я сейчас пофоткаю.
Обіцяю тільки для тебе жити.
Обіцяю щастя і радості, обіцяю снаги реальності в моїм серці. Будеш тільки ти. Усе змінилось, я зустріла сни, по-справжньому тепер щаслива. Без тебе я не вірила у сни, була б без тебе я без крила. Для тебе світ переверну, на тебе я усе здолаю, любити лиш тебе завжди. Цей день тобі я обіцяю, обіцяю, тільки тебе любити. Обіцяю, тільки для тебе жити. Обіцяю щастя і радості, обіцяю снаги реальності в моїм серці. Будеш тільки ти. Обіцяю тільки тебе любити. Обіцяю тільки для тебе жити. Обіцяю щастя і радості, обіцяю снах і реальності в моїм серці. Будеш тільки ти. Будеш тільки ти.
Народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицкан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з великим благодійним концертом підтримку ЗСУ. Запрошуємо вас сьогодні.
Ой, куме, ну що за день?
Народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицкан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з великим благодійним концертом в підтримку ЗСУ сьогодні 19:30.
Ой, куме, та і він в світі такий один.
Час повнений надій, щасливі молоді, рясно, як квіточок, народжуйте діточок, гірко лунає знову і знов, так ми вітаємо вашу любов. На весіллі скрипка грає і гітара, а навколо знову лунає файна пара.
Народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицкан в рамках всеукраїнського туру «Воля» сьогодні з великим благодійним концертом «Україна – це ти» за участю музичного гурту «Гранд», балету «Флеш», 19:30. Запрошуємо.
Хай заможна завжди буде ця родина, хай сьогодні вся святкує Україна.
Хто бажає професійне фото, підходить. До мене
На весіллі скрипка грає і гітара, а навколо знов лунає файна пара. Хай заможна завжди буде ця родина, хай сьогодні вся святкує Україна. На весіллі скрипка грає і гітара, а навколо знов лунає файна пара.